Водолійчики, добрий день! От такі ви чудові. Будемо дивитися зараз з вами, що чекає на вас у 2024 році. Це рік дерев'яного дракона, зеленого дракона. З всього зеленого в мене є Dragonfly, літаючий дракон, і ялинка. Я приготувала для вас поради від Таро, для того, щоб ми змогли зорієнтуватися, що відбувається, які процеси відбуваються, яка трансформація з вами в цьому році. Ви знаєте, що Таро – це не вирок, це один з варіантів розвитку подій, і ви зможете, знаючи певну інформацію, використовувати її і отримати для вас знання. Знання, які приведуть вас до певного результату. Але не забувайте, що той результат, ті цілі, які ми зараз ставимо, і вони для нас є такими великими, і ми не можемо їх досягнути. Коли ми їх досягаємо, ми розуміємо, що перед нами є нові цілі. Тому, Водолії, ви з вашим бажанням рятувати світ, насолоджуватися життям, такі от емоційні, да? Давайте разом подивимося, що на вас чекає. Я працюю з колодою Таро містичних моментів, і у нас буде ще наступна колода, на якій ми подивимося лекцію, яку проходить ваша душа, може вона вже пройшла. І третя колода – це оракульна колода. Я в кінці нашого з вами розкладу витягну карту. І так, для водолеїв Васаман, die Visionarin, та, яка має певне своє бачення світу. 24-й рік і водолеї. З якими енергіями ви виходите в новий рік? Загальна енергія року, ваше особисте життя. Який процес потрібно розпочати і де взяти енергію? Робота, що буде відбуватися з роботою, що допоможе вам отримати легкість, несподіванка. На цій колоді ми подивимося лекцію, яку проходить ваша душа. Водолейчики, ви, як завжди, знаєте, що якщо вам потрібна фотографія певної карти, ви мені кажете, в приват пишете, і я її вам гарно сфотографую, відправлю. Яку лекцію проходить ваша душа? Страх. Чого ви там боїтеся? Ви і боїтеся. Так, я перегортаю карти, я їх покажу вам, розкажу. Не переживайте. Взагалі цікаво, що в багатьох знаків дублюються карти, і, в принципі, трансформації, які ми зараз проходимо, проходять всі. Так що не лякайтеся, не ви один чи не ви одна. Перша карта, до речі, дно колоди у вас закохані. Закохані – це може бути і закоханість, і вибір. Але в багатьох це справді карта, яка означає ваш вибір. З чим ви йдете у новий рік? П'ятерка пентаклі, карта кризи. Я вас вітаю, це клас. Це означає, що в вашому житті щось відбувається. Людина починає рухатися тільки тоді, коли у неї є криза. Коли в нас все добре, у вас, скажімо так, будинок повна чаша і ваша стабільна робота, ваше коло знайомих, то ви не рухаєтесь, ви не розвиваєтесь. Можливо, вже давно потрібно змінити вашу роботу, можливо, потрібно вже давно змінити квартиру, зробити ремонт, але у вас все стабільно. І оця стабільність, деякі її полюбляють, а деякі переходять в стан стагнації, коли ви деградуєте від того, що ви нічого не змінюєте. П'ятерка пентаклі – це карта кризи, це карта фінансового кризису, так і карта кризи матеріального світу. Це означає, що, можливо, у вас є проблеми з фінансами, але якщо ми думаємо з точки позитиву, потрібно думати, можливо, я не так роблю щось з грошима, якщо це якісь там оформлення документів, виплати, так, те, що ви отримаєте, можливо, вам потрібно піти на курс <laughs> підвищення кваліфікації, і ви зможете тоді отримувати більше грошей. Можливо, треба змінити роботу і сказати, слухайте, не такий я вже і поганий спеціаліст, а якщо так подивитися, то я просто крута подруга, я крутий спеціаліст. Або ви взагалі зробите з свого бізнесу або з свого хобі якесь приватне, да, приватне підприємство. Тому карта кризи означає, що стоп, подивіться, що відбувається не так. Це круто, оскільки у вас є можливість поміняти своє бачення, змінити. Це також матеріальний світ, пентаклі, це ваше бачення світу. Можливо, якраз зараз щось є і не так з вашими пріоритетами. Можливо, ви в пріоритет поставили не ваш внутрішній комфорт, а я хочу заробляти грошей. І, як то кажуть, в мене немає часу на burnout, оскільки я повинен працювати. Тому у вас іде криза екзистенціальна. Це класна карта, яка справді змушує нас замислитись. Загальна енергія, карта імператора. Давайте ми дотягнемо, що нам тут каже, і дурак.
Тут, значить, може бути новий шлях. Можливо, ви по-іншому подивитесь на... Взагалі, якщо це ви, да, наприклад, чоловік дивиться, ви починаєте новий шлях, ваше бачення. Тут може бути, якщо ви дівчинка, ви будете знайомитися з імператором, з чоловіком, з яким ви почнете новий шлях. Взагалі, це така от чоловіча енергія, яка хоче йти новим шляхом. Імператор – це той, хто керує. От ви починаєте заново. Дурак – це така крута карта, оскільки це карта навчання, карта дитини, карта початку. Кого раніше слухали королі? Вони слухали маленьких карликів, які були. Тіріона всі пам'ятають, да, з «Ігри престолів». І от вам зараз говориться, що будьте імператором свого життя. Виходьте з цієї кризи і подивіться, беріть бика за рога і розумійте, що ви є тим, хто володіє своїм життям. Нарешті поставте себе імператором для себе. Якщо у вас були, наприклад, відносини з кимось, то просто розумійте, що ви можете керувати. Ви можете керувати своїм життям і почати новий шлях. Інколи є таким це важливим кроком зрозуміти, що ви, в принципі, незалежні. Да? Дурак карта, яка, пам'ятаєте, крокодильчик іде, або вічний змій, теж, в принципі, да? Зелений дракон у нас наступний рік, а тут іде зелений змій, новий початок. Енергія початку, енергія розуміння своєї сили. Це важко. Важко, коли вам постійно говорили, ти ніхто, ти ніщо. А от тут справді, після того, як була криза, ви її долаєте, ви розумієте, ви виходите в 6. 6, до речі, якось воно трошки, да? Це карта успіху, карта стабільності. І загальна енергія року – це новий шлях. Ще раз, тут може бути і для вас розуміння своїх ресурсів. Особисте життя – це король кубка. Тут може бути і знайомство з королем кубка. В кубки це в нас вода. Ви повітря, кубок вода. Це може бути для дівчаток знайомство з чоловіком водної стихії, це в нас рак або рибки, або скорпіончик, з яким ви почнете новий відрізок вашого життя. Тому от навіть просто зрозуміти, що в новому році нове життя, нові знайомства, нові сили і нові ресурси. Прийміть, прийміть і спостерігайте над цим. Який процес потрібно розпочати? Карта сила. Тут, що є цікавим, що наступний рік в нас є рік по картам Таро, карти сила.
В чому, хто там, Бодров казав, в чому сила, брат, чи правда? Ну, в чому сенс, да? Що є вашою силою? Як ви вирішуєте свої питання в вашому житті? Як ви справляєтесь з кризами? Хто є імператором в вашому житті? Ви починаєте розуміти, чи ви асимілюєтесь з іншою людиною. Подивіться, ця дівчинка, вона стала така сама, як той лев. І для того, щоб подолати проблематику, не завжди потрібно, щоб цей лев цибав через вогонь, або ви його чимось били, можливо, треба обійняти. Процес розуміння, що в цьому житті не потрібно бігати і головою об стінку. Якщо, пам'ятаєте, така була мудрість, якщо ви намагаєтеся головою пробити стіну, то запитайте себе, а що вам потрібно в іншій кімнаті? От зараз якраз питання, да? Що вам потрібно? В чому ваша сила? Наступна, п'ята карта – це де брати енергію. Карта випадає, оця клітка, вона, восьмерка мечей, вона випадає в майже кожному знаку. <laughs> Тому енергія в вас є, але вона зараз у вас пасивна. Ви от сидите собі і вам хорошо. Ця клітка, яка відкрита, крила у вас є, але ви сидите, вам комфортно там, можна вас запитати? Водолії, скажіть, будь ласка, ви зараз там, де ви знаходитесь, чому ви не робите той крок? Може, оця ваша, да, карта кризи, і чого ви не робите крок з клітки? У вас недостатньо крила виросли. А що є вашими крилами? Напишіть в коментарях, будь ласка, як ви переживаєте цей період, що вам допоможе відкрити клітку. Да? Я зробила консультацію з цієї карти. Що є вашою кліткою? Чому вам там зручно? Чого ви боїтеся? Хто може відчинити цю клітку для вас? Працюючи з такими метафоричними картами, я досягаю успіху, оскільки для вас це можливість подивитися на карту і вже тоді працювати з своїми думками. Тому енергію ви берете з себе, з того, що ви робите перший крок. І він у вас вдасться. Робота. Король жезлов. Тут може бути по протекції, у вас є можливість, людина вам просто порадить, знайде для вас роботу. Якщо ви шукаєте роботу в певній сфері, то король жезлов – це в нас така може бути бізнесмен, да? Людина, яка працює в сфері розумовій. Тут може бути і театр, може бути якась така креативна робота. І для пошуку своєї роботи спробуйте. Тут може бути і пожарник, оскільки вогонь.
Є багато професій, які справді пов'язані з логічним мисленням. Тут може бути і туризм, якісь подорожі, по яким ви подорожуєте. І залучайте для пошуку своєї роботи певну людину, яка вам допоможе, яка дасть протекцію. Що допоможе отримати легкість? По сімерки Пентаклі отримати легкість вам допоможе розуміння, що ви маєте право взяти те, що належить вам. Взагалі карта така партійна, да, така карта, хтось щось когось вкрав. А ви тут просто, бачите, дракончик. Ви взяли з гнізда одне яйце. Змії відкладають яйця, тому, в принципі, ви не взяли нічого чужого. Беріть собі те, що належить вам. Коли ви дозволите, ось ваше дозволення вийти з клітки, новий шлях, з клітки з цієї вийти і зрозуміти, в чому ваша сила, у вас буде легкість, оскільки ви будете розуміти, це моє, я маю право. На одній з консультацій я запитала клієнтку, кажу, скажіть, хто є в центрі вашого всесвіту? І вона каже, чоловік, тато, брат, мама, дитина. Кажу, почекайте. В центрі вашого всесвіту знаходитесь ви. Ми довго дивились один на одного з круглими очима. Вона має право так сказати, оскільки її виховали, що її інтереси мають бути десь незрозуміло де. А в центрі її життя має стояти мама, тато, сестра, чоловік, брати, всі куми, свати, а вона десь там, обслуговуючи персонал. Тому зрозумійте, що ви маєте право взяти саме велике яйце з цього гнізда. Ви маєте право взяти великий шматочок якогось тортика і не потрібно купувати все всім, а про себе забувати. Робіть з себе центр вашого всесвіту. Оскільки там, де ваша увага, там і ви. Якщо ваша увага буде знаходитися скрізь, але не на вас, тобто вона буде там на потребах дитини в школі, якісь там репетитора, чоловіка задовільнити, мамі купити, що там мамі може бути треба, нову якусь кастрюлю, сковородку, косметику, чи мамі оплатити якусь, не знаю, операцію, то вас в вашому житті не буде. Оцей вибір, дивіться, по дну колоди, закохані, ви його не зможете зробити. Ви будете завжди слугою когось іншого, а не себе. Що буде несподіванкою? Паж Пентаклі. Паж Пентаклі – це така, бачите, така ніжна-ніжна карта. Можливо, це буде розуміння вашої тендітності, вашого, знаєте, як новий шлях. Ви зможете для себе починати ростити щось нове, нову квіточку. Ця квітка, яка тут цвіла, коли в нас тут сніг, дощ і якийсь буран, а ви почнете ростити нове. Паж Пентаклі може бути також і навчання Але от в даному випадку я відчуваю цю карту як це зрощення себе, да, такий от маленький, з маленького це все починається. Виростіть свою мрію. Ви зрозумієте, що я можу зробити ці зміни потихеньку, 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 потихеньку. І лекцію, яку проходить ваша душа, це страх. Ich erkenne, dass ich meine Entschlossenheit überprüfe, in der Energie der Liebe zu leben. Я розумію, що я зараз перевірю своє бажання жити з енергією кохання, любві. Оце те, що я вам зараз розповідаю з кожній карті. Ви маєте обрати себе, енергія себе, енергію любві. Імператор, який починає новий шлях, який працює над створенням свого королівства. І в вашому королівстві є ви. Ви виходите з клітки, ви берете собі саме краще. Я знаю, що це важко, але якщо ви цього не вмієте робити, звертайтеся до спеціалістів, які вам допоможуть. У вас іде людина до вас, так? Король кубків, от, яка привнесе зміни, але ви зможете його тільки тоді прийняти, коли ви приймете себе, коли ви будете говорити, що для мене я не знаходжуся в сфері обслуговуючого персоналу. Ми зараз з вами заберемо карти, і я витягну ще одну останню карту, яку я хотіла б, колоду хочу запитати, що вам треба зробити. Ой, так, вибачаюся, мені треба навчитися. Ми закриємо колоду картою Імператор для того, щоб у вас була сила в наступному році. А запитаємо оракульну колоду, взагалі, з якими думками ви маєте почати завтрашній день, після того, як ви подивилися мій розклад. Що має бути для вас таким головним, на чому треба сконцентрувати вашу енергію? Consistency. Що ви складаєте? To consist – складатися. Сонце, дивіться, так, бачите, гарно, я так покладу. Що складається ваш всесвіт? З чого складаєтесь ви, ваш простір, хто є вашим сонцем? А вашим сонцем є ви. Ви знаходитесь в центрі, ви освітлюєте свій шлях. І це дуже важливо зрозуміти, це болючий процес, але впевнена, якщо ви почнете, і з вашим бажанням жити, з вашим бажанням радіти у вас завжди буде успіх. І ви знайдете своє сонце, яке буде для вас сяяти. Я вас вітаю ще раз з наступаючим чи вже наступившим 24-м роком. Радійте кожному дню і ось сонце, яке я приготувала. Не забувайте, що ви можете взяти частинку сонця також до себе додому. Почуємось.